Національно-патріотичне виховання у закладі дошкільної освіти є надзвичайно актуальним із багатьох причин. По-перше, це рух українського суспільства до громадянського, відкритого європейського суспільства. По-друге, сучасне становище дітей в Україні. По-третє, зміна ставлення до дітей, до культури дитинства. Події в Україні дають підстави стверджувати, що переважна більшість громадян України, серед яких є і діти, виявили високу патріотичну свідомість та міцну громадянську позицію в умовах сьогодення. Виховання патріотичних почуттів є базою для формування світогляду та розвитку загальнолюдських цінностей. Перед закладом дошкільної освіти стоять завдання патріотичного виховання – створювати уявлення про соціальну взаємодію людей, виховувати любов до своєї родини, країни та людства в цілому, формувати ціннісне ставлення до історії України, її культури, традиції, символи та мови, виховувати почуття гідності та патріотизму. Напрями національно-патріотичного виховання – сім'я, родина, родовід та рідний край, традиції, звичаї та культури явища народу, історію України, державні символи, суспільні явища та навколишній світ. Базовий компонент дошкільної освіти спрямовує педагогів на створення в закладі дошкільної освіти розвивального життєвого простору, що сприяє повноцінному розвитку дітей. В дошкільних групах облаштовуються етнографічні осередки. Вони є складовою розвивального середовища групи. Етнографічні осередки розташовані у світлому, зручному для огляду місці, окремо від ігрових осередків. Вони мають відповідати вікові дітей. Важливим критерієм є естетичне оформлення цього осередку. Патріотизм – це поняття ставлення. Ставлення до природи рідного краю, ставлення до людей, які живуть в рідній країні, ставлення до моральних цінностей, ставлення до державного устрою. Вихователі виховують у дітей любов до батьків, любов до дитячого садка, любов до вулиці, міста та до рідної країни. У закладі проводяться такі форми роботи з патріотичного виховання: екскурсії, інтегровані заняття, розповіді, спостереження, розваги, літературні вечори, прослуховування музики, конкурси, змагання тощо. Вихователі обирають теми для інтегрованих занять та розваг. Подорожуємо рідним краєм, мій рідний дім, природа моєї країни, національний одяг, народна вишиванка, рушник тощо. Та обирають ці теми для проведення розваг. Також обирають орієнтовні бесіди з вихованцями, календарна обрядовість, українська кухня, державні символи, народні свята, визначні дати, українські традиції.